Про наслідки Будапештського меморандуму ми не будемо говорити. Гарант цілісності України, Росія, при мовчазній підтримці Китаю, шматує Україну. До них долучається З'єднане Королівство Штатів Трампа. Це самий міцний із всіх гарантів. Але в цьому відео не про сучасність, а про повторюваність історії. Якби укладачі меморандуму від української сторони добре знали історію сусідньої імперії, то потурбувались би про надійні гарантії, а не словесні обіцянки. Давати гарантії сусіднім державам, а потім їх не дотримуватись, або ще гірше, використовувати їх для експансії на ці країни – це стиль російської політики. Зараз ми чува-, зараз ми це відчуваємо на собі, а приклад хочеться привести з вісімнадцятого століття, коли Петро Перший виступив гарантом миру в Речі Посполитій. А вже через сімдесят років така країна, як Річ Посполита, завдяки зусиллям російських імператорів перестала існувати, і левова частка її територій перейшла до складу Російської імперії. На початку вісімнадцятого століття, в тисяча сімсотому році, однією з найбільших країн Європи була польсько-литовська держава. Королем був саксонський курфюрст Август другий Фрідріх з прізвиськом Сильний. Але на півночі почав свої війни шведський король Карл дванадцятий. дев'ятнадцятого листопада тисяча сімсотого року війська Карла дванадцятого завдали російським військам важкої поразки в битві під Нарвою. Але шведський король ухвалив рішення не продовжувати активні військові дії проти російської армії, а завдати основного удару по військах Августа. Його воїни вторглися на польську територію і завдали кілька відчутних поразок саксонській армії. У тисяча сімсот першому році була взята Варшава. В тисяча сімсот другому отримані перемоги під Торунню і Краковом. В тисяча сімсот третьому під Данцигом і Познанню. А чотирнадцятого січня тисяча сімсот четвертого року Сейм позбавив влади Августа другого як короля Речі Посполитої і вибрав новим королем шведського ставленика Станіслава Лещинського. Пізніше, в тисяча сімсот четвертому році, зібралася Сандомирська конференція, яка об'єднала прихильників Августа другого і оголосила про невизнання Станіслава Лещинського королем.
На допомогу була прикликана Росія. дев'ятнадцятого-тридцятого серпня тисяча сімсот четвертого року була укладена Нарвська угода між Росією і представниками Речі Посполитої про союз проти Швеції. Тоді Август другий не знав, як прискоряться процеси руйнації Польщі завдяки допомозі Росії. Але це була тільки угода, гарантії будуть пізніше. Після Полтавської битви тисяча сімсот дев'ятого року і перемоги Петра Першого над Карлом дванадцятим Август другий відновив владу над Річчю Посполитою. На той час Україна була повністю розділена по Дніпру між польсько-литовською країною і Росією. У тисяча сімсот десятому році Август другий запросив саксонські війська на територію Речі Посполитої під приводом захисту від турецького та шведського нападу, а більше з метою посилення свого впливу після поразки Карла дванадцятого під Полтавою та ослаблення внаслідок цього позиції Станіслава Лещинського серед шляхти. Утримання саксонського корпусу в Речі Посполитій лягло тяжким тягарем на країну. Справа посилилася епідемією чуми в сімсот тринадцятому році з великими людськими втратами і неврожаєм тисяча сімсот тринадцятого року. До літа сімсот чотирнадцятого року чисельність саксонського контингенту в Речі Посполитій становила двадцять п'ять тисяч осіб. Незадоволення шляхти абсолютистськими тенденціями короля Августа другого виплеснулось в створення Тарногродської конфедерації, генеральним маршалком якої був призначений Станіслав Ледухівський. Метою конфедерації було оголошено виведення саксонських військ та припинення втручання саксонських посадових осіб у внутрішні справи Речі Посполитої. Почалось протистояння конфедератів і короля. Громадянська війна тривала близько року, і чіткої переваги не було в жодної зі сторін. В цій ситуації маршалок конфедерації Станіслав Ледухівський зробив свою найбільшу помилку і попросив Росію стати посередником в перемовинах між конфедератами та королем. Від такого подарунку не міг відмовитися Петро Перший. Цю ситуацію російський правитель використав сповна.
У той час його країна не мала достатніх сил для приєднання та утримання Речі Посполитої. І Петро, який побоювався посилення сусіда, почав послаблювати сторони конфлікту, не допускаючи посилення жодної з них. Російські війська вступили на територію Речі Посполитої, але не брали участі у збройних діях ворогуючих партій. Тоді король Август другий погодився розпочати дипломатичне спілкування з конфедератами за участю російських представників на чолі з дипломатом Григорієм Долгоруким. Посол Росії Григорій Долгорукий з княжого роду Долгоруких, Рюрикович в чотирнадцятому коліні, отримав секретний лист від Петра Першого провести сейм, на якому будуть прийняті потрібні для Росії вимоги. Цей сейм відбувся в Варшаві першого лютого тисяча сімсот сімнадцятого року. В історії за ним закріпилась назва «Німий сейм». Він проходив повністю під контролем Росії. Навіть приміщення, в якому проходив сейм, охороняли російські солдати. Це був самий швидкоплинний сейм. Він закінчився за шість годин. Щоб уникнути зриву сейму через використання права вето, право голосу на ньому мали лише маршал сейму Станіслав Ледухівський та кілька спеціально відібраних депутатів. Їхні промови були присвячені викладу умов угоди. З-за цього сейм отримав своє прізвисько – Німий. Засідання сейму почалося з довгої промови Ледуховського. Говорити також дозволялося іншим маршалам провінційних конфедерацій для озвучення своїх позицій. Канцлер Ян Себастьян Шембек мав право відповісти їм, а депутат і комісар Михайло Потоцький читав Конституцію та відповідні договори. Водночас джерела сходяться на тому, що більшість, більшість депутатів були позбавлені права голосу. Шуйський вказував, що гетьману Станіславу Матеушу Ржевуському було відмовлено у праві говорити. Архієпископ Гнезненський Станіслав Шембек вибіг з залу у сказі, в дужках, скаржачись на неможливість озвучити свою думку в дискусії. Сейм прийняв ряд угод. Наведемо декілька основних, які формували вплив Росії на Річ Посполиту. Перше. Право створення конфедерацій у майбутньому скасовувалося.
Друге. Саксонські війська, що базувалися в Польщі, тепер обмежувалися в чисельності. Повністю виганялися або скорочувалися до загону королівської гвардії в одну тисячу двісті осіб. Саксонські чиновники залишали Польщу, або їх кількість не повинна була перевищувати шести осіб. Чисельність армії скорочувалася до двадцяти чотирьох тисяч для Польщі і шести тисяч для Литви. Таке військо вже не могло захистити свою країну. Її ефективна чисельність досягла дванадцяти тисяч, в той час як Росія мала двохсоттисячне військо, а Саксонія збільшувала свою армію до вісімдесяти двох тисяч. Ну і ключове рішення Сейму. Росія стала гарантом миру в Речі Посполитій. Король Август другий заради збереження влади пішов на згоду з рішенням Сейму. Як же почав поводити себе гарант? Він залишив своє військо на території Польщі. Вже через рік маршалок Станіслав Ледухівський зрозумів свою помилку і звернувся до Петра Першого, щоб той вивів російські війська з території Речі Посполитої. Але той зробив це тільки через два роки, в тисяча сімсот двадцятому році під тиском Великобританії та Австрії. Подальша історія – це сімдесят п'ять років експансії Росії на захід. Змінювались імператори, але ця ціль залишалась. І в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році Річ Посполита зникла з мапи Європи. Була велика країна, і не стало її. Першим конфліктом після складення гарантій стала війна за спадок короля Августа другого. Після його смерті в тисяча сімсот тридцять третьому році шляхта бажала бачити королем Станіслава Лещинського. Але був гарант, який разом з Саксонією в грудні тисяча сімсот тридцять третього року ввів війська на територію Польщі і примусив Сейм обрати королем сина Августа другого, Фрідріха Августа третього. Непокірний Гданськ був обложений російськими військами і через чотири місяці захоплений. Гарант привів до влади свого короля. Російські війська були виведені з Речі Посполитої тільки в тисяча сімсот тридцять шостому році.
Друге велике втручання в справи Речі Посполитої відбулось в тисяча сімсот шістдесят восьмому році. Це вже під час правління з тисяча сімсот шістдесят другого року імператриці Катерини Другої. Королем Польщі з тисяча сімсот шістдесят четвертого року був Станіслав Август Понятовський, протеже Катерини Другої. Ще до королівства, будучи на службі в Санкт-Петербурзі, він був у списку фаворитів Катерини Другої, яка також не була ще імператрицею. Проти абсолютно проросійської позиції короля виступила шляхта, яка в тисяча сімсот шістдесят восьмому році разом з римо-католицьким духовенством уклала і підписала військово-політичне об'єднання, яке отримало назву Барська конфедерація за місцем її проголошення. Проголошення цієї конфедерації відбулось двадцять дев'ятого лютого тисяча сімсот шістдесят восьмого року в костелі міста Бар на Поділлі, Вінницька область. Конфедерати почали захоплювати міста. В їх лавах билось від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч людей, в основному молодого віку. Без зволікань Катерина Друга вела російські війська. Спочатку на Поділля, а потім майже на всю територію Польсько-Литовської держави. дев'ятого червня тисяча сімсот шістдесят восьмого року із боями місто Бар було взяте росіянами під командою генерала Петра Кречетнікова. двадцять сьомого липня тисяча сімсот шістдесят восьмого року росіяни почали облогу Кракова, де боронилися дві тисячі барських конфедератів, і зайняли місто сімнадцятого серпня. Війна з конфедератами продовжувалась чотири роки. З тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року російськими військами командував Олександр Суворов. Незважаючи на значну міжнародну підтримку, в тисяча сімсот сімдесят другому році головні сили конфедератів було розбиті російськими військами. Після поразки повстання тисяча полонених росіянами конфедератів були відправлені на заслання в Казань, Оренбург, Тюмень, Тобольськ, Омськ. Поразка Барської конфедерації стала однією з передумов першого поділу Польщі тисяча сімсот сімдесят другого року, в результаті якого до Російської імперії відійшла значна частина Білорусі, воєводство Полоцьке, Вітебське, Мстиславське і частина Мінського. Галичина разом із частиною Малої Польщі потрапила до австрійської держави Габсбургів.
Таким чином, за першим поділом Польщі переважна частина західноукраїнських земель потратила, потрапила під австрійську владу. Ця територія отримала назву Королівство Галіції і Лодимерії зі столицею у місті Львові. Як бачимо, гарант потужно продовжував виконувати свої обов'язки. Проте останнім королем Польщі залишився Станіслав Август Понятовський, протеже Катерини Другої. Король королем, але шляхтичі, які бажали незалежності Польщі від нахабних сусідів Росії, Пруссії та Австрії, в країні залишились, і з часом, за ініціативою групи польських патріотичних реформаторів, очолюваних Гуго Колонтаєм, їм вдалося зібрати установчі збори в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році, які потім дістали назву Чотирирічний сейм. Сейм мав на меті всеохопне реформування Речі Посполитої та повернення їй статусу суверенної держави. Найбільшим досягненням Сейму було прийняття третього травня тисяча сімсот дев'яносто першого року нової конституції, спрямованої на реформування та суверенізацію країни. Ну цього гарант безпеки в особі Катерини Другої ніяк не міг допустити. Удар у відповідь був гібридним. двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року імператриця зібрала в Санкт-Петербурзі польських магнатів, противників реформ і нової конституції, для створення конфедерації. Акти конфедерації були складені дійсним таємним радником, довіреною особою Григорія Потьомкіна Василем Поповим при підтримці імператриці в інтересах Російської імперії. чотирнадцятого травня тисяча сімсот дев'яносто другого року у містечку Тарговиця, тепер Торговиця Голованівського району Кіровоградської області, одночасно з вторгненням російських військ на територію правобережної України, що входила до складу Речі Посполитої, було проголошено про створення Торговицької конфедерації. В міру просування царських військ конфедерати встановлювали свої тимчасові органи влади, придушували повстання українських селян. Прагнучи припинити розгортання громадянської війни і зберегти за собою престол, король Станіслав Понятовський за вказівкою Катерини Другої приєднався до конфедерації. В умовах терору і репресій реформаторського табору конфедерати провели нові вибори до Сейму.
який зібрався в тисяча сімсот дев'яносто третьому році, не у Варшаві, де міцні позиції мали патріоти-реформатори, а в Гродно. Речі Посполитій було нав'язано правління магнатської олігархії та окупантів. Усі демократичні реформи скасовано. Польська конституція третього травня тисяча сімсот дев'яносто другого року діяла всього чотирнадцять місяців і три тижні. Результатом Торговицької конфедерації став другий поділ Польщі тисяча сімсот дев'яносто третього року Росією і Прусією, за яким до складу Російської імперії відійшла правобережна Україна. У відповідь на політику Торговицької конфедерації і поділ країни у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році вибухнуло повстання патріотичних сил під проводом Тадеуша Костюшки. Проте армія Суворова розбила повстанців, а сам Тадеуш був поранений і потрапив у полон. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році відбувся третій поділ Польщі, після якого остання зникла як держава з європейської мапи, аж до завершення Першої світової війни. А Росія приєднала Західну Волинь і східну частину Холмщини, а також решту Білорусі і Литви. Останній король Польщі Станіслав Понятовський, бувший фаворит Катерини Другої, за її наказом був конвойований у місто Гродно і детронізований там. Помер у Петербурзі, куди він був перевезений вже за наказом Павла Першого. Ця історія царських Петрових гарантій є сумною не тільки для поляків, а й для українців. Адже в результаті імперської політики вся територія України війшла до складу Російської імперії на довгих двісті років. Лишень в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна звільнилась від колонізації. Проте новим керівникам держави не дістало мудрості захистити себе, а гарант вже був на поготові. В результаті ми відчуваємо підступність будапештських гарантій на власній шкірі. Хочеться вірити, що Україна витримає і стане такою ж сильною, як маленька держава Близького Сходу, яка не вірила ні в які гарантії, а нарощувала м'язи всі роки свого існування.